Розбір завдання ен ем те з математики. Розв'яжіть систему рівнянь. Для одержаного розв'язку укажіть добуток ікс нуль помножити на ігрек нуль. Давайте розв'яжемо цю систему методом підстановки. два ігрек дорівнює п'ять ікс. Тут виражаємо х дорівнює чотирнадцять мінус y. І тепер підставляємо. У нас виходить два ігрек дорівнює п'ять помножити в дужках чотирнадцять мінус y. Розкриваємо дужки з правого боку, п'ять помножити на чотирнадцять. Давайте помножимо в стовпчик. п'ять помножити на чотири – двадцять, п'ять помножити на один – п'ять і плюс два – сім. Отже, буде сімдесят мінус п'ять ігрек. Тепер все, що з y, переправляємо туди. У нас виходить два ігрек плюс п'ять ігрек дорівнює сімдесят. Отже, сім ігрек дорівнює сімдесят. Також запрошую приєднатись до свого телеграм-каналу, посилання в шапці профілю. Y дорівнює сімдесят на сім, це буде десять. Y знайшли. Тепер, щоб знайти х, ось сюди підставимо. Х дорівнює чотирнадцять мінус y. Замість y підставляємо десятку. чотирнадцять мінус десять це буде чотири. Тепер потрібно у відповідь записати добуток ікс нуль на ігрек нуль, де x, y – це ваші розв'язки. Тобто чотири помножити на десять виходить сорок, варіант Г відмічаємо.